Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, благословенного усім недільного дня, мирного неба. Ми щонеділі з синочками йдемо до храму.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Не холодно, Максимчик?
Ні, не холодно.
Не холодно, справді. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, укріпить. У нас сьогодні немає лише Віктора, бо на роботі. Максим, ой, Максимко, Василько на навчанні. Ну, Оленочка співає в хорі, то прийде Оленочка, Юліанчика не бере, бо дуже, дуже холодно, храм не опалюється. А так всім здоров'я, миру, Божого захисту від всякого, від всякого, би сказати, такого нехорошого, що діється, від тих трагедій. Будьте всі бережені Господом. Ну і від моїх хлопчиків вітання з недільним, з недільним днем.
Мирної неділі!
Так, мирної неділі. Так. І з Богом гарного та мирного недільного дня. Ми вже тут біля, біля храму живемо через дорогу. Через дорогу, вон то Сергійкова хата за плечима. Там наша поруч. Сергійко, ти якось дуже вільно. От скажіть йому, що він вільно вдягнувся.
Мені тепло.
Ні, не тепло. Там є футболка і, і то.
Тепла кофта є.
Михайлик добре вдягнувся. Михайлика ціла купа одежі. Максимко нормально вдягнувся, є ще під низом футболка. Нема?
Ні, нема.
Все, додому передягатися. Додому передягатися, бо я тепленько вдягнувся.